Присвічуючи ліхтарем, кропивницькі фельдшери екстреної медичної допомоги йдуть на виклик до пацієнтки. У будинку, де вона живе, вимкнули електропостачання.
Вмикаємо обережність. Ну, присвічувати, допомагати один одному.
Під світло ліхтарів надають і медичну допомогу. Найтяжче, каже фельдшер, у темряві транспортувати пацієнта.
Так нести не дуже вдобно, є небезпека через щось перечепитись, впасти з хворим.
Стараюся доїхати за десять хвилин. Важко їхати в темряві, в неосвітлених вулицях, тоді, коли виходять пішоходи, вони не ос-, нічим не позначені, не освітлені е, стрічками. І його темно, його не видно, коли переходить. І треба бути на перехрестях обережним. Ну, от де світофори не працюють, то там стоять регулювальщики. Подаєш маячковий сигнал, сирену, він зупиняє весь транспорт і пропускає спецмашину.
Пацієнтку привозять в лікарню. Попри відключення електроенергії, невідкладну медичну допомогу мають надати вчасно. Складнощі виникають, говорить фельдшер Ростислав Гончаренко.
Коли треба срочно колоть вену, або це інфаркт, або це інсульт, ну якесь критичне состояние, це да, тут дуже важко в даній ситуації. Але у дівчини зараз стабільний стан, вона сама ходить. Які б складності не виникали, ми екстрена допомога, ми всі складності, всі труднощі поборемо. У мене свій фонарик, так що все буде добре, все буде Україна.
Виклики бригад надходять у диспетчерську Кропивницької станції екстреної медичної допомоги з усієї області. Під час відключень електроенергії кількість викликів не змінюється, розповідає диспетчер Володимир Гудімов.
Коли вимикається світло, як правило, виклики приходять вже на оці ось телефони мобільні. Найчастіше, пожалуй, люди звертаються з викликами з приводу високого тиску. Бувають такі виклики, що людина йде по вулиці, вимкнуло світло, людина впала.
Оперативне диспетчерське управління – це серце Центру екстреної меддопомоги, каже заступниця директора центру Тамара Безпалова. Його безперебійну роботу забезпечують генератором.
Нам перебої світла не страшні, скажімо так. Лінія сто три, в принципі, вона працює. Ну, оскільки ми залежимо ще й від інтернет-зв'язку, оскільки в нас працює єдина система управління екстреною медичною допомогою, у нас є Starlink, який теж під'єднаний до, до дизель-генератору, якщо вимикається світло, і інтернет-зв'язок у нас є. Також ми розробили такі алгоритми для населення, які є в соціальних мережах, де є альтернативні номера надані, це і стаціонарні, і мобільні, і також інтернет-зв'язок через Viber, WhatsApp, Telegram.
Говорить, ці резервні номери працюють тільки під час повного знеструмлення енергосистеми, коли номер сто три недоступний. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.